Де б подіти хоча б отаку купку зерна. Це пшениця по хорошій ціні. Таку купку хоча б ячмень, то хоча б по такій купці. Ось таке зерно. От відео не про то. От тільки от десь не десь от таке попадається. І то чуть замало вітру може було. Можна було більше, бо попадало в вітер зерно. Ну, відео не про то. Так, знімаю за бітер. Просили, точніше, я обіцяв одному. І ще писало двоє, як поміняти на бітері підшипники. Бо відео такого в інтернеті нема. Ось бітер, знімається цей шків, де шлея. То 4 болтики, він не на шпонках, ні на пазіку, ні, це він на тих 4 болтах тримається. Відкручується і знімається, але вважайте, бо він ні на чому більше не тримається, щоб він не впав. Далі йдуть ремінці. Три ремінці шків. То знімається ось цей шків для того, щоб зняти ремінці без проблем, ось цих три, і легше було долізти до корпуса підшипника. Це йде ремінець на решітний стан, вигрузку і жатку. Відкручується 4 болта корпуса підшипника і все. З цієї сторони все. Більше нічого знімати не потрібно. Зараз злізу з комбайна. Так. Далі переходимо на ту сторону. Там підшипники стоять з тієї сторони 208, з цієї 207. Ми думали, що одинакові. Про це пізніше. Так. Далі тут знімається зірочка. Знімається ця шайба центрова, ну, зажимна. І не відкручується корпуса підшипника. Наставкою вибивається вал. А не той, то ще не все. Не вибивається тут в кабіні. Відкривається ось ця кришка, де барабан. Крутиться бітер до тієї пори, поки не буде дві заглушки. Одна з тієї, друга з тієї сторони пластикові. Там болти під 17 ключ чи 19. Ми поставили під 17, бо у нас були зірвані. От, їх відкручується. Можна не до кінця. Отак вже почали хитатися.
Але бажано би, хто перший раз знімає, до кінця. Ми вже раз мали проблему не з підшипниками, а з тими болтами. У перший рік, як ми його купили, нам їх злизало, бо хто робив його, не попали в такі отвори на валові під ті болти. От, то не зрозуміли, чому не ковтає соломи. А виявляється, що пробуксовував бітер. Вручну крутиш, вроді крутиться, тільки рукою притримуєш, а тут крутиш за зірочку, і він стоїть. Ну, здибали причину, було так зроблено. Бо на валові ті отвори стоять напроти шпонки, де ось з тієї сторони шків. Якщо буде когось буде така проблема, щоб знали. От, далі. Там відкрутили, тут зірочка знята, знімається з підшипника ця шайба, що зажимає на ексцентрик, і вибивається вал наставкою в ту сторону. Корпус не відкручується, корпус в кінці відкрутиться, як виб'ється вал. Вал не тяжко йде, він має десь під підшипник посадочне місце. Далі йде шліци, вже тоньше, воно аби тільки збите. І все. І звідси стоїть 207, з тієї сторони 208. Шківа не потрібно знімати, він там сидить конкретно, ну, в нашому випадку. Ми вдома хотіли, гріли лампою, все, не пішов. Шпонку висверлювали, теж, бо не йшла. Далі шпонка там довга, бо ми сверло шістерку повністю засверлили, до кінця не дійшли. Поїхали на прес 50 тонни. Правда, давили тільки 25 тонн. Репет не йде, гріли різаком не йде. Аж розрізали підшипника, він, виявляється, йде через всей вал сюди. Не потрібно шківа знімати. Ті шківи, там три шківи. Шків, так як на три ремінці. Там йде, ще раз кажу, 208. Його знімається сюди через весь вал і насаджається. Ця операція би нам зайняла, ну, годину часу, а фактично до 12-ї ночі і на другий день ще десь півгодини, щоб скласти то все. Так що тут складного нема. Ще були рідні підшипники, зараз покажу. Покажу. Ще в ґрунтовці ті, не червоні, а так як то він йде в тій ґрунтовці.
Ну, тут практично всі рідні були підшипники, тільки один на барабані були попередні власники міняли, і то поставили не той з ексцентриком, а простий підшипник поставили. Не той самоцентруючий, ну коротше, то спеціалісти. Так, ось як видно, ґрунтовка — це той, що добрий підшипник. І тут ґрунтовка, не фарба, а ґрунтовка, що розлетівся. Ось. Далі було за жнива дві поломки. То такі дві поломки, що не складні. Перша була поломка. Це педаль зчеплення впала. Тільки заїхали на поле, не починали ще молотити. Добре, що не починали заїжджати. І двоюрідний брат каже, пропало зчеплення. А воно виявляється, зараз залізу під комбайн. Ось тут, де педаля з кабіни, йде ось зварка. Ось. Воно було вже зварено. Думаємо, чого в поліку отвір вирізаний. Він вже колись був зварений, але варив зварщик під градусом, під мухою, хто як говорить. Де його хитнуло, там він і прихватив. В двох точках воно трималося. Як воно стільки років відходило, не знаю. Так само, так як було нам в перший рік, ось тут. Теж сцеплення. Зараз поки я тут. Ось тут. Теж педаля нажимається, все, а воно не нажималося. Усилили. Все, проблема пішла. А то педаля нажимається, відпускаєш, там не рухається. А воно тут відходило і назад, ну, бо повністю було не відірвалося. Це в перший рік, як ми купили, нам таке сталося. І з тим бітером так само. Зварщики від Бога. Так. Це перша поломка. І через 2 дня, передостанній день відмолотити оцей підшипник. А так відходив нормально. Ну, молотили, правда, небагато, не було часу. По роботах. Двоюрідний брат не дуже хотів сам молотити.
От. Ще ось тут, на домолоті, ще не лізли до того підшипника. Ми зимою, в принципі, всі провірали підшипники. Вроді нормальні були, а вони вже сухі. І полетів. Це все ще рідні підшипники. Де не полізли, всюди рідні. Далі треба буде реставрувати той шнек, що в бункер йде, бо там вже витки стерті і сама труба тонка. Хоча є в запасі другий, повністю в зборі. Але то таке. І витягнути ось цей шнек з бункера, щоб теж там підшипника поміняти з тієї сторони. Ну там прийдеться, певно, теж помучитися, бо там вже шківа треба знімати. З цього великого шківа. Зараз ось цей великий шків, його потрібно знімати. І то на місці. Ну, шків то злізе, а сама ступичка. А може ступичка піде, але туди не піде, бо звідси підшипник. І всі натяжні ролики, все потрібно реставровувати. Теж всі підшипники міняти. Вони то не люфтять, але воно вже полюбе сухе. По комбайну все. От. Ще раз покажу, то ще все заводські підшипники. Цей ще добрий, якщо змастити, він люфта не має, але вже гуде, його вже ставити, ну, нема смислу. На щось таке, куди би пішов, то таке відео. Бо в інтернеті нема таких, щоб щось таке подивитися. Думаємо, з чим стикаємося, то й зазнімемо. По комбайну, бачу, появилося. В сусідньому селі три таких є. А ремонтувати все одно прийдеться. Хоч не хоч, то желізо і вічно нічого немає.